Так, колеги, всім добра. Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Працюємо черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві, друзі. Ну і ряд питань хотілося б, як і завжди, з вами обговорити, прообговорити, але по старій добрій, друзі, не скупіться на коментарі, тому що активність з вашого боку поширює той контент, який ми випускаємо на нашому YouTube каналі. Ну і відповідно трішечки збільшується наша аудиторія. Ну а для цього ми, можна так сказати, і працюємо. Тому підтримайте, будь ласка, нам вподобаєчкою і напишіть будь-який коментар для того, щоб, можна так сказати, праця наша не була даремна. Значить, питання якраз от, що стосується свиноматок і рододопомоги в момент опоросу. Пишуть хлопці стосовно застосування окситоцину, коли і в яких дозуваннях я його застосовую, якщо застосовую взагалі. Друзі, до цього, можна так сказати, регулярно застосовував окситоцин, а уже рік як дуже-дуже обмежено, я би так сказав, обдумано підходжу до його застосування, так як поспілкувався із рядом дуже-дуже освічених людей, професорів, які займаються суто напрямком свинарства. Говорять вони мені, що якраз от в 19, 20, 21 роках було проведено ряд дослідів, які виявили те, що використання окситоцину для свиноматок, тобто коли ми його додатково вводимо, адже ми знаємо, що окситоцин – це гормон, який виділяється в організмі свиноматки природнім шляхом, ну а ми вводимо його додаткову кількість, і що якраз от в оцих от дослідах, які були проведені, довелися, що тим свиноматкам, яким був додатково введений окситоцин, там на одне порося мінімум у гнізді, яке народжувалось, збільшувалась кількість мертвонароджених поросят. Тобто окситоцин, він негативно впливає якраз от на сам дітородний процес в якійсь мірі, ну і на кількість живих плодів, тому що будь-яка свиноматка в період, коли в неї починається родовий процес, цей самий окситоцин продукує, виділяє організмом, ну а надмірна його кількість може впливати на те, що у свиноматок дуже сильно спазмується матка і таким чином відбувається внутріутробне удрушення, і вже потім поросятка, ну, з'являється на світ мертве. Тому я дуже рідко зараз використовую окситоцин у екстрених таких випадках. Харчові запаси наші тануть, але благо є з чого готувати, є на чому готувати. Зараз будемо приступати до виготовлення комбікорму. Тим не менше, зараз покажу вам те, чим ви і про що ви запитували в попередніх відосиках. Зараз Будемо виготовляти у нас комбікорм для наших свиноматок, лактуючих свиноматок, для наших супоросних свиноматок і комбікорм для поросяток відлучених у нас є. Як ви бачите, предстарт закінчується. Буквально, я думаю, ось-ось знову будемо їхати купувати добавочки для наших свинок, як і завжди, годуємо ньюфідом. Покажу вам кроликів. Те, що є безпосередньо на сьогоднішній момент. Кролики, як то кажуть, це бізнес у краях наших максимально нерентабельний. І дуже багато хто із моїх колег зводять кроликів, вирізають їх, тому що це справа максимально нерентабельна. Ми ж в цьому році, можна так сказати, мінімум на мінімумі. В тому році більше 50 голов у нас, як то кажуть, ми втратили через неякісну вакцину. Дуже сильно кролики наші були вражені міксоматозом, наче і гарна, якісна постійна вакцина, але в тому році вона в нас не спрацювала. Разом з тим, якраз от про невигідність кролиководства в наших краях, один із моїх колег, який доволі таки потужно вклався в оцей от напрямок, купив гранулятор, купив якісні професіональні кліточки, так називаємо маточники. Рік побавився і безпосередньо зараз зводить все під нуль, розпродає все, що накупив, тому що ну, справа це не те, що в нуль, безпосередньо зараз, можна так сказати, в мінус при ну, доволі таки суттєвому подорожанні кормової бази. М'ясо у нашому регіоні України 150-160 гривень. Я вважаю, це просто сміхота. Ну, дивлюся, там хлопці висвітлюють якраз от тему кролиководства Київ, Київська область, Західна Україна, там ціни 250+. Ну, не те, що 250+, хоча б від 200. Це вже хоча б щось. Ну, а при ціні 150-160 гривень, з урахуванням того, що шкірками у нас ніхто не займається, ніхто їх не приймає, ніхто їм не приділяє ну, якраз от уваги, взагалі це 0 помножити на 0. У нас, можна так сказати, суто в цьому році кролики для себе. Тому що і кролики, і бройлери у нас була така певна схема. Брали енну кількість того ж самого бройлера, кролика розводили, ну, певну кількість продавали і бройлера, і кролика, тим самим затратну частину перекривали, ну а все, що залишалося, залишали собі. В цьому ж році суто для себе, тому що, ну, знову ж таки, навіть відбити кошти якісь, ну, доволі проблематично. Я вважаю, що Найбільш рентабельна зараз сфера діяльності — це дійні коровки ВРХ або ж свинки. Все решта це, ну, ні про що. Ну, бройлер ще куди не йшло, а кроликовництво знову ж таки мінус, мінус і ще раз мінус. До речі, напишіть, будь ласка, що у вас із оцією от сферою.